Але ми не говоримо з вами, що у нас є проблема справедливого е, пенсії. Ну, давайте говорити відверто. А і сьогодні є пропозиції про те, щоб е, е, розділити на дві частини. Це буде перше, е, тобто вона буде е, составляти, пенсія буде составляти з двох е, частин.
Частин.
Перша — це буде мінімальна пенсія, наприклад, там, там тисяча вісімсот гривень, а дораховуватись буде, яка у тебе, скільки ти працював, яка у тебе вислуга, де ти працював, скільки працював і яка ти сплачував, які ти сплачував налог, податки, що, яка у тебе, у, у тебе була зарплата. Якщо у тебе була зарплата, наприклад, там шість тисяч гривень, а отримував ти сорок, а тридцять чотири ти отримував в конверти, то, вибачай, у тебе будуть не такі високі, так скажем, втора частина.
Пенсія.
Да. Якщо ти отримував, ну, наприклад, тридцять тисяч гривень в белу, так скажемо, то нараховувати будуть по-іншому, і у тебе буде інша пенсія.